Я тобі зараз зроблю конець, ти поняв, ти подиви на нього. Отдай землю українським селянам, ти скотиняка така. Держи морда, давай.
Цветочки купляем, цветочки, цветочки купляем, цветочки.
Паразит. Доброго дня. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. По чому у вас рози?
200 гривень штучка.
200 гривень штука? Та що ви собі дозволяєте? Ви грабуєте український народ. Що це за квіткова мафія? 200 гривень штука. Та якщо я куплю собі такий букет, то мені його доведеться декларувати як майно. Ви що?
А що ви хотіли? Сьогодні свято, 8 березня.
Щось я не бачив, щоб на Пасху яйця дорожчали. Ти сепаратистка. Я тобі кажу, взяла маркер і виправила ці ціни. Бігом!
Слухай, ви дешевше ніде не найдете.
Я тобі кажу, прикрий свої ціни, бо зараз проста українська пенсіонерка буде йти, побачить і вмре. От таких цін.
Що ви мелете? Сьогодні ходили тут пенсіонери і ніхто не вмер.
Конечно, сьогодні не вмерла. Дві гвоздіки 300 гривень. Сьогодні помирать дорого. Вони до завтра почекають.
Та я знаю, який товар за які гроші продаю. У мене ж які квіточки, дивіться, які гарні, о, свіженькі. Та вони у вазі ще мінімум тиждень простоять.
Тиждень? Тобто ці квіти ще тиждень будуть з простих українців тягнути гроші з вази. Та ви знаєте, скільки зараз куб води стоїть?
Що?
Ви взагалі понімаєте?
Мені здається, ви перегибаєте.
Я те зараз через прилавок перегну, ти поняла теж мені?
Я поняла, це ви хочете мене скидку випросити. Добре, я вам її зроблю і чешіть отсюда.
Люди добрі, ви чули, що вона каже? Ти подиви, йди сюди.
Що?
Пропонує хабар народному депутату. Просто так серед людей. Що ти робиш? Ти корупціонерка, а ну пішли.
Та відпустіть мене, я зараз в поліцію позвоню.
То он воно що, тебе хтось кришує, я так поняв, да? А ну давай дзвони, хто це? Генерал, майор, давай я зараз з ним розберуся, конечно.
Так, слухайте сюди. Якщо вам щось не нравиться, то йдіть в інше місце і купляйте.
Що? В яке інше місце? Хіба це ціни, це ж абсурд якийсь. Он людина по 100 гривень купила ромашки, пішла сама додому, їх же зварила й буде пити, щоб заспокоїтися. А ти розказуєш, які... Що ти ляпаєш? Ти що, купував чи що? Хлопа він сидить. Дармоїд такий.
Ти оце перед цим, як оце казати, ти спочатку нюхни.
Я що, Добкін, щоб нюхати? Ти ж...
Господи.
Так, бігом, давай зменшуй ціни, бо я тобі зараз зроблю.
Сьогодні он дівчатка ходять, да? І з квітами усі. Сьогодні гарний день так.
Хто ходить? Ото яка дівчина з букетом йде, їй такі непристойні речі вслід говорять, що ніби вона на рейндж-ровері їде, що вона на той букет нібито
Та не треба це казати.
назбирала.
Я поняла. Це ж, ви пойміть, це елітні цвіти, вони з-за кордону.
Тобто ці квіти незаконно перетнули державний кордон України і атакують простих українців своїми цінами, чи як? Я не здивуюся, якщо ці квіти ще й на литовських номерах приїдуть.
Що?
Що? Я тобі кажу, зменшуй ціни, бо я тобі зараз зроблю. Паразитка така
Здравствуйте, а почем тюльпанчик?
200 гривень штучка. Не свистіть, а то грошей не буде.
Ні, ти подиви, вона ще й знущається. Я тобі кажу, зменшуй ціни. Що ти дивишся на мене?
Господі, причепився. Кульочок брать будете чи ні?
Да.
Плюс 50 гривень.
Скільки? 50 гривень? Та до вас скоро люди, як в АТБ, зі своїми пакетами від квітів будуть ходити. Ти що? Ти думаєш, що ти говориш?
Ну ти подиви на нього, господі. Може, якусь декорацію там, папороче, а може калину?
Калину бери, бери калину. Ти ж в цьому місяці вже їсти не будеш. То хоч калину пожуєш. Що ти вилупився? Біжи, поки штани є ще. Ти подиви на. Біжи отсюда, ти диви. Паразит такий, а.
Слухайте!
Що ти слухаєш?
Давайте йдіть отсюда, ви мені всю торговлю ламаєте.
Ламаю, та це ви майбутні українські сім'ї ламаєте. Поки ми з вами говорили, он п'ятеро хлопців підійшли, побачили ціни і кинули своїх дівчат, бо так дешевше. Так, я Олег Ляшко, я блокую діяльність оцього бізнесу. Все, я тобі сказав, хто власник цього ларька? Ану покажи мені цього паразита, оцю держиморду, я зараз з ним розберусь. Я зараз розберуся з цим паразитом, щоб він мені не розказував. Ось сюди його приведіть, я йому зараз зроблю. Де цей паразит, цей власник цього ларька?
Не власник, а лідер цього ларька. Я Олег Ляшко. А ви хто такий?
Я Олег Ляшко.
І я, Олег Ляшко.
Так, почекайте. Давайте не путать. Це ви грабуєте український народ. Що це за ціни? Якщо ви собі дозволяєте, як це можна?
Грабувати українців справді не можна, але ціни ми встановили такі, щоб бачити, хто за ці дурні гроші купе квіти, щоб потім взяти цього корупціонера за жабра.
Не можна. А це правильно, взять за жабри. Може, ви до мене в партію?
Ні, краще ви до мене.
Ні, давайте ви до мене. Будемо люструвати разом їх. Будемо люструвати, правильно.
Олег Ляшко, Олександр Скічко, Олег Маслюк.
І з святом, дорогі друзі, дорогі дівчатка, з 8 березня наступаючим, щоб 8 березня було щодня свято. А ті, хто пропонує скасувати державне свято 8 березня, то просто жлоби, які не хочуть купити вам квітку.
Це правильно, я теж підтримую жінки зі святом вас, щоб у вас все було завжди, як то має бути. Да.
Скажите, Олег Валерьевич, а как вы относитесь вот к таким пародиям?
Чудово. Але я боюся, щоб в Олександра не було шизофренії, тому що його жінка може з дому вигнати, він інколи плутає, коли він Скічко, коли він Ляшко.
Так он... <laughs>
Подождите, подождите, просто.
Головне, коли вдома в спальні, щоб не забував, що ти Скічко, а не Ляшко.
Це правильно. Я завжди переключаюсь тут в певний момент. Тут.
Да, у Саши есть еще несколько вариантов, да?
Не, просто в какой-то момент может быть Саакашвили, может подойти и сказать, что вы делаете? Это вообще нормально, что здесь происходит? Вот эти вот цветы, вот это все, это дозволяет, просто вот, если есть какие-то барьеры, вы просто уберете это.
Секунду, грузинські мандарини дорожче наших квітів, так що не наїжджайте на наші квіти. Ви бачили ці абрикоси по 700 гривень? Ото справді довбануться можна. 700 гривень, а вам 200 гривень за квіти жалко віддати. От этой женщині заробити дати
Я вам говорю,
Я
на пенсію, на зарплату.
вам відкрию невеличку таємницю, я.
ну, Європа, Європа, що зробить? Євробачення.
До речі, Саш, стань між двома Олегами, загадай бажання.
А бажання у нас одне, щоб, дівчата, у вас щодня було свято, 8 березня. І щоб чоловіки не жлобились вам на квіти, на духи, на подарунки і на поцілунки.
Ні, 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 давайте на цьому зупинимося.
До побачення, дорогі друзі.
Друзья, Олег Ляшко, ваши аплодисменты.
І святом!
Александр Скічко!